І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ukraine сімдесят один на Matilda, карта White Park. Ну що ж, до бою. Так, ну що ми не бачили давно на Matilda боїв і що ми не бачили давно на White Park боїв. <laughs> Я й на ньому і, і грав дуже давно на, ці, на цій карті. <laughs> Вона дуже цікава саме на таких рівнях. От мені було б цікаво, щоб на десятках на них можна було на цій карті грати. Що б тут відбувалось мені? От, ну, дуже цікаво було. Так невеличка карта, напевне, б таке зарубіжжя зразу б влаштовувало. Ну, є невеликі карти, такі як Енськ, наприклад, так, чому б і ні. Вона, напевно, навіть, навіть більша ця карта за Енськ. <laughs> Було б дуже цікаво. Це, по-моєму, тільки до четвертого рівня на цій карті по-, потрапляєш в бої. Так, ну і на Матіль. Matilda це що? Це імбіщенський імбіщ. Дивіться, от просто лобом стаєш до суперника і перехлопушиш. На автоприцілі. Тут пробиття шикарне, наскільки я пам'ятаю, топова гармата. Так, сто двадцять один пробиття на, на четвертому рівні. Ми граємо в топі проти третіх рівнів, а можемо грати в топі проти ще й других рівнів. Тому я пам'ятаю, я, на, я так награвся на цій Matilda, це просто фонтанчик на четвертому рівні. Я навіть е, проти вищих рівнів я тяжів перехлопушував отак в дуельних дуелях. Нічого не треба вигадувати, от просто лобом стаєш і вони тобі нічого не зроблять. Є, звичайно, хто там на поліпшених буде грати, буде проблема, але бачимо, що поліпшені та, е, від Б Т сім, поліпшені снаряди ми також танкуємо. Адже тут і не по нахлопушуванню буде, і по танкуванню. Там бачимо, у нас в тилах їздить, е, чотирнадцять Т П, нічого собі агресор який, дивіться. Його не можуть вигнати звідти. <laughs> На глючу приїхав. Хоче перестріляти на штук Б. Штук Б не перестрілює, і ми просто ви-, витанковуємо. тисяча шістсот сорок натанкував вже, це на четвертому рівні. На маусах так, на ягах так не натанковують на десятих рівнях. <laughs> Два вари знищено, тисяча сто настріляно. Це при тому, що у нас шкода від пострілу. п'ятсот, о, п'ятсот хотів сказати, п'ятдесят п'ять, так? Якби у нас було п'ятсот п'ятдесят п'ять, то це було б імбіщенське, не те, що імбіще, імбіщище було. <laughs> Знову дуельна дуель. Нічого не можу зробити. Так, а цей П З три Джі, так, Джедай його ще називають, по-моєму, так? Чи це не цей? Є такий джедай, що він дуже броньований, пам'ятаєте? Він, по-моєму, там преміальний, його дуже важко пробити на своїх рівнях. Тільки голдою можна було пробивати, бо я так на таких натрапляв.
І я пам'ятаю, що е, він перемагав за рахунок того, що ніхто не міг проб-, не міг пробити. Ну тут вже нам просто по бортам стріляють, і тут втрачає ХП. Дві тисячі настріляв. Три чотириста шістдесят натанкував, вже два танки приїхали, я не знаю, що робити. А сушка, ну, сушка могла перестріляти, я не знаю, чому він так зробив. Б Т міг би в борт заїхати, взад міг би заїхати, ось він нарешті взад. Але він взад не пробиває, я так розумію, чи що. Не пробиває. Ну, так скажемо, це ну так просто ну, трапилось так, що потрапив на такі танки, що нас не пробивають. А якби попав не в топовий топ, а на дніще топа, <laughs> то там, звичайно, вже давно вихлопотали. Дуже погано суперники зіграли і поплатилися за це. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.